Я їжджу десь полями, десь ми працюємо і бачу техніку, яку передає фонд Петро Олексійович, справа громад. Оці логотипчики, вони реально їздять в полях. Стасе, вітаю, з 100 років. не бачилися. Оце наш співробітник, член команди. Талісман для всієї бригади бригада у нас робоча, постійно батальйони знаходяться на передовій. Стас працював у мене в адміністрації президента з 2014 року. І де зараз знаходиться вся наша команда з цього офісу на фронті. <різв 'я> Коротше, привезли мені офігезні десятки, вони дуже якісні. У них гарна вантажопідйомність, Будуть нести хороші бімби. Платами ініціації станцію привезли мені з кастомними частотами. Сподіваємося, буде хороший результат. Трохи орків прожаримо. Може й на техніку. Короче, будемо їх і хібашити, а ви частіше приїжджайте з гарними подарунками. Та й таке. Десятий армійський корпус отримує для батальйону логістики для батальйону управління кожному по прально душовому комплексу, який в першу чергу направлений на те. Щоб підтримати бойових дух бійців зі здатністю прийняти душ, вони мають ті маленькі крихти радості, які допомагають їм залишатись людьми і продовжувати далі боротися за нашу незалежність. Ще там у нас і електроніка, і лептопи, і телевізори, і радіостанції, і мавіки. Наша передача по бригаді, ми даємо мінімум по 100, а по той по 200 півідронів. отримуємо відгуки, що Саме fpv дрони справили надзвичайно ефективне застосування. В даний момент є велика потреба в їхньому застосуванні для того, щоб мінімізувати затрати людського ресурсу, полегшити їхню роботу. З кожним днем екскаваторів стає все менше. Ми втратили на сьогодні два екскаватори, які згоріли під вогнем ворогу. Буквально два місяці назад вже від даного фонду була передача одного ескаватора. На жаль, ми його вже втратили. Два дні тому ескаватор потрапив під обстріл, і вже через два дні ми з командою 47-ї бригаді передаємо ескаватор. Дякувати Богу. І yeah. так, все добре. Щиро дякую. Благодійному фонду Петра Порошенка та громадської організації «Справа громад та брати по зброї за таку допомогу. Дякуємо, що нам допомагаєте. Дякуємо за хороші подарунки. Приємні разом і до перемоги.